Натхненно заглядаю уже у жовтень двадцять п'ятого року, тому тут в астропрогнозі розберемо, що чекати у другий місяць осені. Тож я це відео записую наприкінці і саме в момент, коли Марс переходить у Скорпіона. І це зазвичай доволі агресивно відчувається, але максимально починає фортити асцендентальним Скорпіонам, і це буде продовжуватися також ще й в жовтні. Але щасливчиками жовтня одразу анонсую, будуть також Терези. У Терезів буде починатися просто феєричний новий етап. Ви вже відчуваєте, що йде під завершення дуже багато тем, і зараз буде розгортатися нова. Тобто, фактично, з вашого соляру розвертається зовсім нове життя, нова полоса. Але давайте поговоримо, що світу і всім нам чекати в жовтні. На що звернути увагу? Скажімо так, до сьомого числа все ще вплив коридору затемнень має дуже велику агресивну дію на нас. Марс це тільки підсилює, і все це іде з вогняною стихією сьомого числа до свого епогея. Там буде повнолуння в Овні. І увага, повнолуння в Овні цього разу буде дійсно дуже сильно відчуватися і дуже сильно відчуватися такими дієвими е, ситуаціями. Все, що раніше підзависало, буде рухатися у жовтні дуже швидко, дуже яскраво. Для багатьох це максимально вдалий період для того, щоб те, що не вдавалось раніше, нарешті запустити. Це стосується і напрямків бізнесу, і певних інвестицій, і певних таких застійних ситуацій, що відносилось до питань майна. Все це можна буде рухати, і це буде відчутно. В цей же самий період Меркурій переходить у Скорпіона. Він, до речі, на дуже довгий період переходить, тому що потім в листопаді ще буде ретроградити. <laughs> Наш улюблений ретроградний Меркурій буде. Жовтня це не стосується, але у жовтні є значиміша подія. Давайте так, щодо Меркурія. Він в Скорпіоні, Марс в Скорпіоні, а це означає нецензурна лексика, палкі висловлювання, погрози, ем, мстиві задавнені образи е, виходять і словесно, і вчинками, тому агресії багато. Але м- самою значимою подією все ж таки буде являтися зовсім інша подія. І це Плутон. Плутон, який з ретрограду готується знову повернутися в Директ і буде повертати знову, анонсувати повернення, тому що саме повернення ви відчуєте вже в листопаді, повертати те, що починалося у березні. Навіть на кінці квітня загострювалося. Тому для нас йде, є взагалі жовтень, це таким якби другим спогадом про те, що ми вже переживали у, ну ось давайте так, лютий, квітень двадцять п'ятого. І зараз ми знову це переживаємо, бо знову повертаються ті ж самі градуси, знову встановлюється те ж саме. І так, тринадцятого та чотирнадцятого найвдаліші дні, особливо для теми краси, для теми перевтілень, для сфери краси, для бізнесу в темі краси, Венера переходить в Терези.
Максимально в цей час скорпіони, тельці, водолії та леви будуть відчувати важливі трансформації. Для когось це буде величезна зміна та кармічна подія, така як зміна зовнішності, пластична хірургія, те, що стосується ремонту, може завершитись певний ремонт. І саме ці знаки зодіаку мають найбільше шансів покращити от в красиву сторону своє життя. Венера в Терезах, вона також особлива. При тому, коли Марс у нас в Скорпіоні. Давайте так, поясню сьогодні, що я не просто так вдягла футболку з арканом коханці, і сьогодні трошки занурю вас, власне, в місяць жовтень з цією енергією, тому що енергія місяця як аркан Таро коханці. Тільки, знаєте, дуже часто думають, дивлячись на такі більш класичні зображення на арканах Таро, що коханці – це лише про любов, про пристрасть, про такий потяг одне до одного. Взагалі-то так. Але в основному ось так більш правильно було б малювати цей аркан. Це аркан, який, це мої навчальні карти, до речі, бачите, тут, я вважаю, найбільш правильно подана ем, ілюстративно енергія цього аркану. Адже енергія аркану коханці – це, власне, коли Марс в Скорпіоні, а Венера в Терезах. Це те, що відбувається зараз. Коли красиві жінки спокушають чоловіків, і чоловіки ведуться на цю красу, можуть зраджувати, і, власне, з чоловічої сторони це найбільш помітно, можуть заводити потаємні романи, службові романи, дивні романи. І ці романи навіть можуть і вскриватися одразу, а можуть бути дуже довго в таємниці, ось місяцями, а інколи й роками. Тому зараз високий градус, власне, пристрасті, він бушує. Чоловіки дуже відверто, ем, їм важко себе стримати, а жінки максимально магнетичні і притягують увагу. Тому, знаєте, оця вся ситуація по аркану коханці. Аркан коханці – це спокуса. Ось вона, спокуса. Це як яблуко в раю. Це, це впряму, коли ти не відмовляєш собі у пристрасті та потягу, незалежності від обставин. І це те, що буде енергією керувати. Тому в особистісних стосунках ви розумієте, що буде. У нас далі йде новолуння. Новолуння в Терезах буде. Уявіть, Венера в Терезах. Управитель, управитель Терезів Венера, тобто вона там прям вдома. Крім того, новолуння в Терезах. І ось всі ці мегаромантичні історії, головокружіння від романів, трикутники, чотирикутники, п'ятикутники, бурхливі інтриги, такі, знаєте, історії реально з сюжетів кіно трапляються саме за таким аспектом. І тут у нас Плутон з ретрограду виходить в Директ. А це значить, що підіймаються неймовірні, несподівані, давно подавлені емоції до тих, хто давно в вашому колі, але ви з ними ще нічого не мали. Або до людей, з якими ви давно не мали особистісних близьких стосунків, але колись у вас були відносини. А також люди з одного статусу в інший переходять, наприклад, з друзів в коханців, з коханців в партнерів. І це все може так мігрувати та міксуватися весь місяць. Тож місяць мега пристрасний, бурхливий в інтимному плані. Крім того, у нас Нептун риби, Овен риб, е, Нептун з риб заходить в Овен, він ніби налаштовується, він весь жовтень налаштовується. І ця ситуація нам знову повертає ті ж самі а, якби, починання, які зароджувалися в березні-лютому двадцять п'ятого. Тому ще раз наголошу, що жовтень, він якби такою ретроспективою повторює те, що було на початку року. І за того, що планети ретроградять, вони потім, якщо виходять, вони якби розмотують цей е, клубочок з ретрограду в Директ. Юпітер і Сатурн, е, вони сповільнюють свій хід. І тут величезні шанси для кар'єрного зростання, також і в політичній тематиці. І тут шанс прибавляти собі аудиторію новим лідерам, або забутим старим, увага, які будуть мати якби новий такий вдалий аспект. Вони роблять трін між собою, Юпітер і Сатурн. Значить, влада має об'ємно рости, влада когось, хто старший, давно був при якомусь чині чи владі, і фігура, яку ми знаємо, але зараз набуває популярності. Ось це ми теж будемо у жовтні е, спостерігати. Основна рекомендація на жовтень. Звернути увагу на те, що місяць агресивний, і в більшості через те, що ми навіть самі себе важко контролюємо, через те, що внутрішні подавлені емоції, якщо там злість, агресія, гнів, вони будуть мати великий виплеск і доволі непрогнозовано для вас, тому ви можете для себе відкрити нову гамму емоцій, а також навіть, знаєте, нову лексику. І дуже важко стримати себе, аби не розповідати іншим попередні задавлені образи. Тому, дивіться, місяць мега цікавий, і кажу одразу, що його варто вивчити так персонально, як він з вами резонує, з вашою натальною картою. Щомісяця я беру кілька людей на особисті прогнози, вони такі у вигляді календаря, в який день на що звернути увагу, який сектор задіяний гороскопу, що цікавого може відбутися саме у вашому жовтні. Тому ви можете написати мені в особисті повідомлення та замовити таку послугу. І якщо такі заздалегідь об'ємні розбори місяця вам цікаві, то, звичайно, я чекаю на ваш лайк, а також на ваші коментарі. Як пройшов коридор затемнень? Як ви відчуваєте, що буде в жовтні? І, знаєте, це класний місяць для розгортання таких великих історій, коли йде початок та зліт кар'єри, коли йде дійсно зрушення в справах і документальних, майнових, але ось така побочна дія, ви знаєте, на інтимну сферу. Тож в цілому буде цікаво і спостерігати за своїми внутрішніми трансформаціями Плутон прям наполягає, щоб це робити. Тож я бажаю вам максимально легкого та кайфового проходження цього жовтня. Чекаю на підписку, підписуйте своїх друзів, чекаю на коментарі і, як завжди, залишаю вам сердечко і чекаю на ваше навзаєм.